Вітаю глядачів мого каналу, вітаю запоріжців, вітаю людей, які проживають Кушугум Балабіно. Зараз це відео для вас. Я не можу вас кинути, то, будь ласочка, перше йде Балабіно. Давайте я для вас покладу, чи будуть руйнування на ці... Ух ти, яка вискочила, бачите, колесниця. А колесниця це може показувати рішучі дії, то тут буде, скоріш всього, може навіть е, ловити тих шахедів, чи щось там буде таке. Тобто буде у вас все ж таки веселе там життя. Ну, тим не менше, подивимося зараз, зробимо, чи будуть руйнування у вас е, в Балабіно на ці двадцять чотири години, яка буде обстановка від ракет, дронів та різного плану інших військових е, речей. Що буде з вашими будинками, давайте ми подивимося, що нам покажуть карти. Ну, якась нова буде обстановка, все ж таки по королю буде вона гаряча, сонечко, і, е, в принципі, ситуація буде, незважаючи на оці всі речі, вона буде більш у вас стабільна. Що це нове у вас тут? <laughs> Нове, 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 старе воно. Це, до речі, буде якась ситуація, яка, е, може, наші хлопці щось придумали там. Е, тому що біля дьявола лежить е, вдача. Так що ось так. Нове і вдача. Тобто це дьявол, скоріш всього. Це, да, захист, це наша вдача. Так, Балабіно, значить, у вас все буде добре, але буде так гаряче, за вас будуть боротися. Все ж таки. Давайте для вас покладу зразу скарбничку. Для Балабіно дайте мені скарбничку, позитив, негатив, ітог від цього часу плюс двадцять чотири години. В плані ударів ракет, дронів. Яка буде обстановка? Позитив, негатив та ітог. Ну, прекрасно. Звісно, що погано, що у вас в негативі лежить ця сила. Донишко у вас ось таке. Ось воно, от сюди. Бачите? Ну, то ладно. Коротше, будете ви при своєму, по рицарю, все ж таки по ітогу, потенціал у вас є, по землі, по здоров'ю, по, по помешканням вашим. Позитив в тому, що так, буде допомога, будете мати ту допомогу, будете е, триматись один за одного, по монет. Тобто тут я не бачу ніяких ударів. В негативі лежить сила. Що вона нам показує? Так, сила буде, але її будуть припоркувати. Давайте я розкрию вам її. Ну і по почуттям буде все добре. Значить, скоріш всього, що цю силу зіб'ють. Ось, по пажику будуть збивати цю силу. Так що так. Ну і давайте подивимося Кушугум. Те ж саме питання з плану з прильотів від цього часу плюс двадцять чотири години. Чи будуть руйнування від тих прильотів, чи будуть зруйновані будинки в Кушугумі від цих прильотів. Будь ласка, покажіть мені то карти.
Яка буде обстановочка, подвійна у вас буде обстановочка. Але все ж таки, все ж таки, бачите, які аркани, де влюблені, і десятка монет, і, в принципі, по пажику все буде і зроблено. Два пажики на кінці, десятка монет. Ну, що зробиш? Ситуація у вас подвійна. Вона йде зразу, як вона відпрацюється, в принципі, гарно відпрацюється, скоріш всього, хлопці зіб'ють цю ракету. Ну, і давайте я подивлюся, чи шахід, чи ракета, скоріш всього, що ракета. Давайте подивимося скарбничку для вас, для Кушугуму, позитив, негатив та ітог, яка, які нададуть вам вищі сили. Давайте ми подивимося на ці двадцять чотири години в плані прильотів ракет, дронів, позитив, негатив та ітог. Дивіться, у вас два рицарі. В позитиві йде рицарь мечовий. Це означає то і зірка посередині. Тобто у вас буде там летіти, люди, буде гаряче. По ітогу буде захист стояти, захищати свої інтереси. Це енергія життя. І дивіться, яке тут дно. Перемога і імператор. Вона невеличка, звісно, ця перемога, але ж все ж таки вона йде. Ну і давайте подивимося е, позитив. Воно буде традиційно, але в якому сенсі традиційно? У нас традиції різні. Так, будемо припоркувати м'яко цю силу. Ну і слава Богу. Будемо мати цю силу. Що ця зірка приховує у нас? Приховує працю. Працю на троєчку. А як же ж то праця на троєчку? Ну, якийсь буде... Е, ні, ситуація буде, люди, відкрита, але вона буде, розумієте, зірка показує, що ця ситуація ось така, вона буде бойова. Ось основні карти, які вам потрібно бачити, розуміти, що вона буде, ця ситуація, але вона буде ось такою невеличкою перемогою. З чим я вас і вітаю. Е, ну і давайте я ще подивлюся цю скриньку на... Бо якось вона тут у вас така бойова, давайте я ще подивлюся на Ленормана. Що Ленормани видадуть, яку скриньку для Кушугуму. Будь ласка, дайте мені, покажіть мені, будь ласка, для Кушугуму позитив, негатив та ітог на ці двадцять чотири години від цього часу в плані прильотів ракет, дронів. Яка буде ситуація в цьому містечку? Будь ласка, покажіть мені позитив, негатив та ітог. Так, все ж таки буде там нервова ситуація, бо час уже прийшов, бачите, і по луні це так, ви будете це дуже відчувати. Якщо навіть це не буде прямо у вас, воно буде десь поряд, ви будете дуже гучно це чути, ви будете дуже переживати. Впала дівчина, ну, ця жіноча енергетика, вона там дуже серйозна, бачите, чоловіки, людський фактор, опять людський фактор падає і падає письмо.
Позитив в тому, що, скоріш всього, що може ці люди, вони получать ці звістки е- і будуть діяти, будуть їх передавати, і тому буде така історія. Тобто по позитиву, по позитиву все ж таки це наші люди, які передадуть е- цю інформацію, ми будемо її знати. Це позитив, то, що ми отримуємо ці, е- до речі, це якийсь даже наказ, це наказ, бо це з печаткою. Але він буде оснований на оцих передачах цих людей, цих сообщень. Час, час прийшов. Розумієте, ось, ну, по часу тут дуже, дуже, дуже так, да, ось коса буде косить, бачите, буде якесь рішення, буде якесь рішення по вас, але будемо дивитися по результату, бачите, йде невеличка перемога, але, бачите, по Ленорманам у вас іде ось така. Ну, я ще хочу подивитися, книга, ну тут таємниця йде, тут немає нічого страшного, до речі. Але будемо дивитися, як ситуація проіграється. Бачите, тут перемога, тут таємниця і нервова обстановка, тут рішення по часам вже йде. Тобто, ну, будемо дивитися. Е, я вам хочу сказати, що ось основні для вас карти, все ж таки, я е, їх бачу отак, таку ситуацію. Кушугум. Е, зірки будуть вас захищати, баланс буде, і він видно тут цей баланс, і тут, і тут п'ятдесят на п'ятдесят іде ситуація. Чітко йде п'ятдесят на п'ятдесят. Перемога буде йти, і це ваш ітог, і буде перемога ваша, але вона буде якоюсь маленькою. І там нам падав імператор, все ж таки захист буде. Який він же там буде, той захист, то вже інше питання. Ось так, все я вам показала. Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Якщо потрібно якісь питання дізнатися для себе, для своєї сім'ї, для дітей, будь ласка, записуйтесь на особистий розклад. Але дуже прошу, пишіть зразу своє запитання, і щоб я змогла оцінити свою роботу. Тобто не так, що можна до вас записатися. Звісно, можна, але е, пишіть зразу своє питання. Бо інше питання ваше, скільки то стоїть, я не зможу відповісти, поки не буду знати, е, чи, чи, по-перше, чи зможу я вам надати ту допомогу і скільки вона буде коштувати. Ось так. Все, почуємось, па-па.